Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Починаю нове проходження. Як я казав, буде серія ігор. Я буду проходити серію ігор. Бля, як воно громко. Так ось, серію ігор я починав з DOOM 64, але, ну, бо вона була в Steam, ой, не в Steam, а в Epic Store, її давали безкоштовно. Але я подумав, що треба пройти цю серію. І я купив перший Doom 93-го року народження, так можна сказати. Тому буде ця гра. Так, single play, new game. Що це таке? Dead, Hell, Inferno. Which episode? Ух ти! Ну, перший епізод. Choose difficult. Hard my play. Ну, я зрозумів. Давайте другу, коротше. Ух ти, блядь. Ну, я вже грав. Ну як грав. Пробував. Ну, дивився, як працює гра, чи записується гра, тому що не всі OBS не всі ігри хоче записувати. Так. Знаєте, що я хочу? Я трошечки хочу сенсу підібрати. Так. Ні, значить, геймплей. Ага, sensitivity. Ось так. Ну, начебто нормально. Так. Ага. Бронька, бронька. Буде як і в Doom 64, одне відео, одна місія. Скільки би там воно не йшло, 2 хвилини так 2 хвилини, годину так годину. Так. Ага. Так. А я який рівень складності вибрав? Ага. Так, хочеться перезарядити, але ж.
Перезарядки ж тут нема. Давай. Ага. Отут є ничка. Я не знаю, як до неї дістатися. Ось, наприклад, так. Ось, бачите, ось, якщо мапу відкрити. Так, таб, здається. Блять. Коротше. Так, йобаний в рот. Тут десь також є ничка, це вже фінал. Так, його я запускати не буду. Куди, блядь, відчини. Але десь тут є вихід. Я точно пам'ятаю. Ага. Рушниця. Добре. І... Ні-ні-ні. Не тут. А, здається ж тут вона і є. Чи ні? Так, чи там. А, ось. <laughs> Ось, я знайшов секрет. Один секрет, блядь. Але більше я не знайшов. Я не знаю, як потрапити. А, блядь, я чому на М? Курсора тут нема. Ну, ви, я думаю, бачите, да, праворуч, де край мапи. Ось туди. Я не знаю, як туди потрапити. Да й похуй, якщо <laughs> чесно. Як туди потрапити. Я не збираюсь тут всі ці, як їх там, да, блять, секрети шукати і тому подібне. Хоча я от зараз спробую подивитися.
Та ні, нема ж тут. А ось там. Ну, це вода. Ну, тут я вже дивився. Добре. Хай йому грець. Біс з ним. Так. Набої. Ага. Я вже хочу отримати свій БФГ. Я сподіваюсь, таких єбанутих босів, як було у DOOM 64, останній бос не буде такий. Так, все. Хуяк. Всіх вбив. 75% предметів, 66 секретів. Ну, один не той. Скільки там? 5 хвилин. <laughs> Добре, на цьому поки що все. З вами був ШквалЛ. Підписуємося на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я!